Дівчата, мабуть, виникають питання, чому я стала менше знімати орхідейних відео. А відповідь на це питання дуже проста. В мене відквітло багато орхідей. Залишилось не так уже й багато, нема того цвітіння, яке було на початку року, весною та на початку літа. Залишились деякі рослини, орхідеї, які ще гарно квітнуть, але їх мало. Проте вони, орхідеї, випускають бокові почки, нові квітконоси є зовсім нові. І також деякі продовжують старі квітконоси. Я обривала відквітші квітки, а продовження квітконоса існує, там зараз бутони. Так, на багатьох дуже рослинах. Деякі рослини випустили зовсім нові квітконоси. Це вже буде осіннє цвітіння, чи це ще продовження літнього цвітіння, незрозуміло. Але квітучих наразі мало. Тому я знімаю менше орхідейного контенту. Багато часу займають городні справи. Знімаю відео про орхіде... про хризантеми, мультифлори.